Куряче філе може бути соковитим і м'яким, якщо знати маленький секрет. Цей кисло-солодкий соус робить його неймовірно апетитним і блискучим, ніби готували годинами, а насправді все займає лічені хвилини. Солодкий мед, легка кислинка і карамельний блиск – ідеальний спосіб перетворити звичайне філе на справжній делікатес. Я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Спочатку нарізаю куряче філе соломкою, можна різати тоншою або товстішою, як вам більше подобається. Страва вийде смачною в будь-якому варіанті. Далі приправляю філе спеціями, тут теж повна свобода, беріть ті, які любите. Я найчастіше використовую приправу для курки, копчену паприку, сіль та чорний перець. Перемішую, щоб спеції рівномірно розподілилися. Після цього перекладаю приправлену курку в крохмаль і щедро обвалюю кожен шматочок. Саме завдяки крохмалю м'ясо виходить з ніжною скоринкою і добре тримає соус. Тим часом розігріваю сковорідку, вливаю олію, можна брати будь-яку, у мене соняшникова. Викладаю шматочки філе окремо один від одного, щоб вони не злипалися. У мене сковорідка велика, тож усе вміщується за один раз, але якщо у вас менше, просто обсмажте в дві партії. Обсмажую м'ясо до рум'яності, перевертаю, щоб воно рівномірно підрум'янилось, і перекладаю на тарілку. У цій самій сковорідці роблю соус. Додаю трішки кунжутної олії або будь-якої іншої, що маєте. Видавлюю 2-3 зубчики часнику, я люблю більше, бо тоді страва виходить гострішою та ароматнішою. Додаю соєвий соус, оцет, мед та кетчуп. У мене зазвичай або лагідний, або до шашлику. Добре перемішую, щоб усе об'єдналося в однорідну ароматну базу. Розводжу половину столової ложки крохмалю у 100 мл води, ретельно, щоб не було грудочок, і вливаю в соус. Перемішую. Коли соус почне нагріватися, він одразу почне густішати. На цьому етапі повертаю обсмажене м'ясо в сковорідку. Перемішую, щоб кожен шматочок покрився соусом. Даю буквально 3-5 хвилин потушкуватися. Цього достатньо, щоб курка увібрала смак і стала ще соковитішою. Якщо вам здається, що соус занадто рідкий, просто уваріть ще хвилинку або додайте трішки крохмалю, розведеного у воді. Якщо занадто густий, долийте ще трохи води. І все, отримуємо нереально м'яке соковите м'ясо в блискучому кисло-солодкому соусі. Курка виходить м'якою, соус густим і блискучим, а аромат одразу збирає всіх на кухні. Пробуйте приготувати і впевнена, цей рецепт стане у вас постійним гостем у меню. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!